Так, друзі, у продажу з'являється Peugeot 5008, ось такий чудовий французький мінівенчик, 2011 рік випуску, двигун 1,6 літрів бензин. На механіці на передньому приводі встановлена гарна літня гума на звичайних штампах. Виглядає автомобіль гарно, корозії немає, так як автомобіль оцинкований по кузову, є тонування скла, великий об'ємний салончик, об'ємний багажник, автомобіль семимісний. Є встановлена камера заднього огляду, є у нас косметика, друзі, косметика по заднім четвертям та по заднім дверям. Четверті зі шпаклівкою, задня ліва двері також зі шпаклівочкою. Салончик текстильний, семимісний, в гарному стані, салончик доглянутий. Є у нас такі підставочки по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас два передніх електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Пробіг автомобіля 253 тисячі кілометрів, жодної помилки на приборці немає. Встановлена мультимедіа Android, є у нас кондиціонер, механіка на 5 ступенів. Гарний стан у автомобіля. Автомобіль доглянутий, технічно обслугований. По техніці жодних зауважень немає. По косметиці є косметика по задній частині автомобіля. Друзі, дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!